І ось ви вже за кермом своєї улюбленої B M W i три. Що можна ще додати або модернізувати для того, щоб і так комфортний автомобіль був ще кращий? У будь-якому автомобілі B M W є опції, які вже є в наявності фізично, але вони вимкнені. А щоб їх увімкнути, їх можна просто закодити. Це робиться або за допомогою О Б Д два свистка та вашого мобільного телефона, або спеціального адаптера та ноутбука. Отож розпочнемо спочатку з мультимедіа. Хто б що не казав, але для багатьох водіїв це, мабуть, найголовніша функція в автомобілі із додаткових. І найважливішою і зручною функцією для власників айфонів є така штука, як CarPlay. Для власників Android є схожа функція, яка називається Android Auto, але я нею ніколи не користувався, тому що я не користуюсь Android. Поговоримо про CarPlay в B M W i три. В рестайлових B M W i три, це ті, що після вісімнадцятого року, їх можна впізнати по тоненьким, е, фарам дальнього світла. Стоїть магнітола M B T Evo, яка підтримує CarPlay з заводу. Якщо його немає, можна просто закодити цю функцію. Це працює з великими та маленькими дисплеями, без різниці. Для власників Android хочу наголосити, що штатна магнітола M B T Evo не підтримує Android Auto, тільки CarPlay. Але що робити, якщо у вас дорестайловий автомобіль і там немає функції CarPlay? А покористувавшись CarPlay, я скажу, що це прям необхідна функція у кожному автомобілі. Існує для B M W дорестайлових три варіанти виходу з ситуації. Наприклад, перше — це магнітола Entry Now, але вона підтримує лише маленький дисплей. Другий варіант — це заміна магнітоли M B T на M B T Evo. Причому потрібно брати, е, п'яту чи шосту версію. Нюансом такої модернізації є те, що, е, монітор працює від іншої напруги. Це можна виправити, замінивши монітор на монітор від M B T Evo або поставити, е, перетворювач напруги. Але, е, з цим перетворювачем є також нюанс. Потрібно періодично вимикати-вмикати, бо він відвалюється. Лікується це або перезавантаженням магнітоли, або, е, можна вставити просто перемикач, який вимикає, вмикає напругу на екранчику, і все буде працювати. Останній варіант, який буду робити я, це так звана шайтан-коробка. Ось так вона прийшла. Прийшла, звісно, з нюансами з Аліекспресу, але про них я розкажу пізніше. Робимо маленьку розпаковку. Макулатурка одразу йде з інструкціями. Сама шайтан-коробка. В ній є вихід H D M I, тому що я брав таку саме версію. джі пі ес-антена, вихід, вхід до монітора і під'єднання до кан-шини. І ще можна додаткові камери поставити. Також в комплекті є уся проводка для підключення.
Зовнішній ю ес бі, вихіди під камери чи входи і антена. Магнітола в B M W i три знаходиться під заднім сидінням, а китайці рекомендують встановлювати її під бардачком, тягнути, е, кабель через корпус і під'єднуватись ось тут. В принципі, це не складно зробити самотужки, але так як мені потрібно додаткові ще штуки, я поїду до майстра. А додатково закодувати я хочу, щоб вмикалися підігрів сидінь під час, е, прогріву салону взимку дистанційно, та зробити додаткове постійне живлення для роутера, щоб бути завжди із Wi-Fi. Знайшов я ось такий модуль, це Quick Charge чотири від шести до тридцяти двох вольт він бере і вихід з ю ес бі. Та ось такий ще є модуль, який начебто підтримує Power Delivery і також Quick Charge. І ось Айка вже готується до модернізації. Шайтан коробка прийшла з пригодами з Аліекспресу. Вона застрягла на митниці на два-три тижні. Довелося декілька разів відсилати документи, щоб все перевірили. І в підсумку я заплатив біля трьохсот гривень за розмитнення. І хоча я купував товар зі знижкою, все одно довелося заплатити мито за повну ціну товару. Покористувався я цією шайтан-коробочкою з CarPlay декілька днів і можу розказати про нього майже все. Перемикати режим CarPlay та звичайної магнітоли можна, зажавши кнопочку меню. Бачите, ось перемкнулося. Знову перемкнулося. Якщо щось заглючило чи зависло, кнопочкою Back можна затримати і CarPlay буде перезавантажуватись. Ось, воно вибило. Чекаємо. І завантажується з нуля. Нарешті я почав користуватися цими кнопками. Е, працює, е, кнопочка виклику, працює оця крутилка для вибору чогось в меню і натиск, щоб натискати і вибирати щось. Так, щодо самого девайсу. Е, тут в нас в CarPlay з'явилася кнопочка Home. Ми переходимо на неї і пом-, попадаємо в меню. Користуватися іншими функціями в меню в мене не вийшло, тому що в мене працює лише CarPlay. Кнопочка AirPlay не працює, Android Auto я не перевіряв, ю ес бі працює, я встановлював, е, ейч ді ем ай-ку так. Камера, е, це аналогові входи тюльпанчики, які є, е, всередині. ейч ді ем ай ще поки нічого не підключав сюди, треба додати. І налаштування. В налаштуваннях можна вибрати, е, мову, можна налаштувати дисплей, е, оновити програмне забезпечення, але в мене немає пароля і китаєць не хоче його давати. Подивитися версію системи.
І налаштування інше. Багато хто на форумах каже, що звук через е, цю шайтан-коробку набагато гірший, ніж е, через Bluetooth. Тож тут є налаштування, щоб пускати звук завжди через Bluetooth. Use Cars Bluetooth Channel, і ми юзаємо через Bluetooth. Можна перемикнути, і буде у нас A U X. Вимкнути або вимкнути е, кнопочки на рулі, е, увімкнути в меню YouTube чи вимкнути, але це також не працює. При виборі звуку через A U X трошечки втрачається якість, але так як ця коробочка зроблена в Китаї, то є безліч нюансів. Наприклад, якщо ви кидаєте звук через A U X, то саме вона обробляє звук з вашого телефона, і якість погіршується. Ну, не сильно, це, але це можна почути. Друге, це коли ви включаєте якісь там YouTube чи Instagram шорти, воно підвисає і, ну, нема в реал-таймі, тобто є затримка. Наступний нюанс – це телефонні виклики. Коли у вас стоїть через A U X звук, тоді ви можете просто не почути вашого, е, з ким ви спілкуєтесь, або вас не почують. Тож і мій вибір – це Bluetooth. Коли ви ставите аудіо через Bluetooth, якість звуку повертається, телефонні дзвінки повертаються і все працює начебто добре. Але е, в програмі Apple Music буває, е, ви боретесь з тим, щоб увімкнути правильну е, плейліст, а не стандартний. Тому що B M W чомусь пригнічує iPhone і вмикає те, що йому потрібно, а не те, що вам потрібно. Але я придумав, як з цим боротися. Для цього можна зайти, наприклад, в YouTube Music, включити якийсь трек і повернутися знову до плейліста, який вас цікавить, і воно увімкнеться і не буде ніяких проблем. А для тих, хто скаже, що краще користуватися Android-телефоном, ні, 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 ні за що. Найважливіший нюанс, коли у вас буде стояти аудіо через Bluetooth, ви так само, як і просто від Bluetooth, не зможете слухати голосові повідомлення, не зможете дивитися відео в Телеграмі, наприклад, тощо. І нарешті вам відкривається функція керувати музикою з руля. А тепер давайте перейдемо до функцій, які можна закодувати з вашого мобільного телефона. І для цього нам потрібен O B D два адаптер та платна версія програми Bimmer Code. І тут більше пощастило власникам Android-пристроїв, тому що можна просто скачати A P K-шку, а програма коштує п'ятдесят доларів для iPhone чи Android. І продовжуючи тему мультимедіа, ми можемо прошити додаткові кодеки та відео при русі. Ви можете накачати собі фільми, серіали та дивитися у подорожах, наприклад, на ось такий жорсткий диск. А тепер подивимось, як це працює. Заходимо у мультимедіа, зовнішні пристрої, вибираємо наш жорсткий диск.
Вибираємо інші носії, відео. І ось все, що ми накачали. Наприклад, у фільмах можна побачити от Чарлі Шоколадна фабрика. Це наш минулий фільм. Запускаємо play. І в нас працює кіно. Можна увімкнути додатковий екран з тим, що вам потрібно, чи навігація, чи ще щось. Наступна функція, яку можна закодувати, це складання зеркал з безключового доступу. Наприклад, ось ми прикладаємо, тримаємо, і дзеркала складаються. При відмиканні вони відкриваються. Ну і також з цим працює разом закриття вікон та люку. Бачите, складаються дзеркала, тримаємо далі і закривається люк. Складання припиняється, як тільки ви відпускаєте безключовий. Наступне. Ви знаєте, що у B M W i три безрамочні двері. Тому, коли ви відкриваєте цю дверцята, то, е, вікно привідкривається. Коли зачиняєте, воно піджимається. І так можна закодувати, щоб вікно відкривалося до половини. Але я не розумію, навіщо така штука. Наступне кодування – це вимкнення сигналу при відстібнутому ремені. Я закликаю завжди їздити з пристібнутим ременем безпеки. Але у будь-якому випадку можна вимкнути цей сигнал. А, перший варіант – це можна вимкнути звуковий сигнал, коли ви їдете. Інший – це можна вимкнути сигналізатор лампочку на приборній панелі. Наступне кодування – це вибір режиму руху по замовчуванню. В B M W i три є декілька режимів. Це комфорт, це EcoPro, EcoPro Plus та в S-версіях є режим спорт. B M W налаштована так, що завжди вибирає режим комфорт для їзди, коли ви вмикаєте автомобіль, але це можна налаштувати. Можна самому вибрати режим за замовчуванням, або можна поставити, щоб вона запам'ятовувала останній, який у вас був. На мене найзручніше налаштування, щоб воно запам'ятовувало режим їзди, тому що у вас може бути сьогодні такий настрій, а завтра інший настрій. Також є ряд функцій, які можна кодувати тільки через комп'ютер, через спеціальну програму. Для цього потрібен ноутбук на Windows та е, спеціальний адаптер, який з іншої сторони через Ethernet підключається. Дуже зручна функція – це ліміт швидкості. Ви натискаєте кнопочку Set і виставляєте ліміт швидкості. Наприклад, ось п'ятдесят. Машина пригальмовує, ви натискаєте на гашетку, і вона не розганяється швидше. Бачите, п'ятдесят вона тримає. Якщо вжати педальку, то вона вистрілить. Наступна функція – це розпізнавання знаків. Зараз воно бере інформацію з навігатора, а потім воно чи бачить, читає знак Цю функцію можна закодувати, якщо у вас є передня камера. Зрозуміти, чи є вона в вашій комплектації, можна по цій кнопочці. Якщо вона присутня, тоді камера є. Можна підключити функцію «Допомога в пробках». Ось ця кнопочка. Коли ви її натискаєте, з'являються знизу ось такі штучки. І для того, щоб вона запрацювала, вам потрібно, щоб впереді йшла машина, були чіткі лінії справа та зліва. Ще ця функція потребує того, щоб руки постійно були тільки на кермі. І в моєму випадку це було так, що треба було так стискати руль, що е, за десять секунд руки боліли так, що аж страшно. Щоб з цим боротися, ставиться в кермо обманка, яка завжди каже автомобілі, що руки лежать на кермі. Ось так він підкермовує, тримає в полосі, але трошечки віляє вправо, вліво, вправо, вліво по цій полосі. Ця функція є стандартною в автомобілі, але а, навіщо кодування? Ця функція доступна лише на автострадах, тобто воно по джі пі ес бачить і не дозволяє користуватися, а, там, наприклад, у місті або на якихось трасах, яке воно не вважає автострадою. Та ще а, обмеження швидкості шістдесят кілометрів на годину, тобто воно не працює більше, ніж шістдесят кілометрів на годину. Робиться кодування, яке дозволяє цим користуватися на будь-якій швидкості і в будь-якому географічному місті. Мені хоч ця функція подобається, але покладатися на неї не можна ні в якому разі. Це чисто так, допоміжна якась штука, і працює це реально в пробках. Не чекайте, що ви просто будете їхати в пробці і ні на що не звертати увагу, так як адаптивний круїз-контроль після п'яти секунд, як ви стоїте, скидається, і потрібно чи нажати кнопочку Reset, чи натиснути газ для того, щоб вона знову поїхала. Подивимось, пройде вона таку дугу, чи не пройде ось такий поворот. Загубила. Дивимось такий поворот, пройде вона сама чи не пройде. Бачите, підрулює. Загубила. Наступне кодування – це пам'ять підігріву сидінь. В B M W електронне керування підігрівом сидінь, тому коли ви вимикаєте автомобіль, через п'ятнадцять хвилин воно забуває, що воно було увімкненим. І кодування можна зробити, щоб або воно запам'ятовувало на одну добу це налаштування, або завжди пам'ятало. Також можна дозволити, щоб при дистанційному прогріві салону можна було вмикати підігрів сидінь. А це означає, що якщо при останній поїздці у вас був увімкнений підігрів сидінь, і ви включаєте дистанційний прогрів салону, то сидіння також увімкнуться і будуть вас зустрічати тепленькими. Також існує додаткова опція автоматичного дальнього світла, але вам потрібно буде замінити оцей рычажок на е, рычажок з іншої B M W, там де він присутній.
Також для власників гібридних B M W i три є кодування, які дозволяють вмикати е, свій бензиновий двигун Rex е, тоді, коли їм зручно, але, а не коли вирішить автомобіль. Та додатково виводити меню е, керування Рексом, коли вам потрібно буде. А в BimmerCode існує ще безліч налаштувань. Якщо вам про це цікаво, пишіть в коментарях, і я зроблю окреме відео на цю тему. До зустрічі у нових відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та донатьте на З С У.